Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Pikuniku. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, так що поїхали. Не забувайте донатити в зе ес у, щоб я записував відео без повітряних тривог, а також на ігрове на ігровий стіл комп'ютерний, бо тому що, як я й казав, у мене той стіл вже тріщить по швах. Буду вдячний всім. Ми поїхали, продовжуємо наше проходження з вами. Добре. Так. Покотилися. Врятувати треба чувачків. Ще монетки. Нам треба збирати монетки. Money. Так. Ну і що? Поїхали. Угу. Так, тут треба, коротше, крутити платформу. Угу. Ага. Все зрозумів, натяк. Щоб врятувати чувачків. Тихо. О, Господи. О, Господи. Яка кнопка за що відповідає? Яка кнопка за що відповідає? Ну? Ти дивися. Так. Ага. Тобто, ось так. Треба. Ага. Правильно.
Блін, впав. Блін. Нащо мені такі головоломки? Ага. Ага. Тепер пункт. Перший врятований. Ага. Наступний. Тепер три. А, два з двох треба було врятувати. Все. Каже, вважай, бережись. Бережись, каже. О, шишка полетіла і бабах! Коли шишка, то і граната, ніфіга собі. Ого. Так, врятувати чувачків. Ага. Каже, ей, ти, дістань мене на горі. Я б з радістю. Але як мені дістатися на гору? Як мені на гору дістатись? Ну хіба що так. Я не знаю. Так. Бляха. Стій, будь ласка. Ні. Ага, я вже зрозумів, як до нього дістатись. Хрясь. Дякую за порятунок. Та на здоров'я. Я тут є рятівник для того, щоб рятувати вас. Ну все. Каже, о, ти нас врятував, ти красунчик. Угу. Угу. Бац. Ну як ялинкова шишка може бути в якості гранати, я не знаю.
Угу. Так, ну що, go to the club. Та я б з радістю, просто ще тут якесь болото гидотне. Ага. А далі що? Трошечки я не зрозумів. Угу. У мене родилась ідея. Хіба як до тої ідеї дістатися? Угу. Ясно, ніяк. Та й начхати. Можливо, треба обійти. Потрібна ключ-карта. У мене немає. Це чий дім? Привіт, ти хто? Ага. Йому треба відеокасета. Угу. Відеокасета. Ага. Ага. А, тут треба. Так, а ну, <laughs> та, давай. А, так, це. Ну, коротше, X. Як малювати? Ага. Така усмішка в нього буде. Е, носик у нього буде якогось світлого кольору. Угу. А очі. Ні, не буде, то буде кріпово. Ну, якогось такого хіба що кольору. Начхати, що такі очі в нього будуть, бо я просто по кругу тут не вмію малювати. Так, ну приймайте роботу. Вау! Каже, це ж круто, що ти таке намалював. Вау! Радий комусь допомогти. Я ще той митець, художник. Так, тут ми були. Окей. Я пам'ятаю, що треба якось до діджея дістатись. Стоп, то сам шанс, то сам клуб.
Тут не то. Я полетів просто тупо. Ех, от тобі і ігроновини. Тут треба шляпа лічка, у мене ще нема. Ага. Ясно. Тут треба йти, коротше, в магазин, щоб купити собі модняві окуляри. А де той магазин є, я грець його пойми. А, зверху. Дивись, що й на мене п'являть з камери. Чого? Так, я щось не поняв, як туди дістатися. Тобто не зрозумів. Трошки непонятно нічого. Будем думати. Добре. Ой. Я знаю, що ти мене не пропустиш, дурілка. Дурилка коробочна. Тут у нас що? Ти взагалі хто? Ага. Ого. Угу. Тобто я мав зайти в тостер. Ага. Ой, блін, тут тостери, які знищують. Диви. Диви, що творять. Так. А як бути?
Платформери з тостерами. Ой-ой-ой. Ні. Так. А, чекпоінт. Угу. Можна не боятися. Міні-гра з тостером. Привіт, повелитель тостів. Так. Жабку не чіпати. Так. Бляха, трохи важко. Але мене сейвлять, мене сейвлять. Це дуже добре. Угу. Я зрозумів, тобто треба перечекати. Синхронні рухи. То як ті платформери з дев'яностих. Ага. Я здогадався, що треба було такий клубок. Ага, трохи запізно. А як? Бляха. Ага. Все, так. Ну що, містер? Каже, я не сподівався. Ой-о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 й. Він за мною послав своїх братків. Треба тікати, треба тікати, нахрен. Нахрен пішли. Так. Вони за мною йдуть. Блін. Блін. Я ще плутаю кнопки. На клавіатурі. Трохи непросто. То-то все тут так. Ага, блін. Блін. Давай, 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 давай. Котись, котись. Блін, пішли до біса. Ідіть до біса.
Ага. Трохи клавіатура то заважала. Так. Чекай. Та. А, тобто я мав стати таким. Угу. Каже, у. Що ти в мене хочеш? Я маю просто... А, витягнути. Easy, переміг боса, все, мені дадуть за це якусь винагороду. А яку? Дайте попів. М. Каже, вух. Ага. Ніяку, лише сейв якийсь. Угу. Тобто той дурик не міг сам вимкнути тостер. Нормальний чел. Гумор має. Ага, мені треба якось туди. Хто то копається? Що то за пугало там, опудало там стоїть? О, господи, я туди не долечу. А, так я застрибну звідси. Ти взагалі хто таке? Що ти таке? Ага. Як я з ним поговорив, мені save point дали. Ага. Винагорода. Demonic Toast. Я то знаю. Той нас не пустить, бо зараз скаже ви в списку. Ага, то той, що з тостером був. Коротше, ясно. Ага. А як попасти до того, що клубного? До того, що клубний. Так. Фіг його знає. Десь треба магазин окулярів знайти.
Але це, я думаю, ми іншим разом пройдемо, бо мені ще три відео записати, так що бувайте, папа, це було проходження гри Pikuniku, ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій, бувайте, папа.